Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Кожному працівнику Львівської міської ради, ймовірно, видадуть премію в розмірі двадцять тисяч гривень. Можете собі уявити. Інформацію про це в групі «Львівська політика» написав і депутат Л М Р від «Голосу» Віталій Троць. За його даними, таке рішення прийняла бюджетна комісія Львівської міськради. Комісію очолює представниця партії «Варта» Наталка Шелестак. Повідомляється, що така щедрість зумовлена днем місцевого самоврядування в Україні. Насправді, в умовах військового конфлікту суспільство часто стикається з великими труднощами та обмеженнями. Винагородження депутатів у цей період сприймається як неприязний акт та викликає негативну реакцію громадськості, тому реакція людей не змусила себе чекати. Вони просто знущаються з усіх. Яке свято, агов, війна в Україні, премія за нечищені вулиці та те, що балкони падають, за те, що сьогодні впала брила на машину. Є за що, обурюються люди в коментарях під дописом. Засновниця групи Ірина Марушкіна цікавиться, чи ця інформація цікавить активістів, які пікетували за те, щоб гроші направлялися тільки за першочергові потреби для Зе Ес У. А де записано, що премії чиновникам – то пріоритетні видатки зараз? Цікаво, а от ця ен ка ве дестська група від ОВА займається цим випадком чи ні? І останнє, усі ті волонтери, дрони, бруківка, вони також це все пропустять, написала Марушкіна. Невже в політпредставників такі мізерні зарплати, що їм потрібні аж премії та надбавки? Чи, можливо, ті перевиконали робочий план на двадцять третій рік і заробили на марнотратстві для мера міста Садового більше грошей, ніж планувалося? То, певно, мистецтво так формувати бюджет, щоб цілий рік виписувати премії незалежно від результатів роботи, адже, по словах місцевих депутати, не можуть виконати елементарні потреби міста. А чи місцеві депутати не забули, що вони обирали свою посаду з метою служіння громаді, а не для особистого збагачення? Однак, ймовірно, усе ж обрали для того, щоб набити кишені та збагатитися коштом держави. Дуже дивно спостерігати за такими кроками влади, адже це відбувається тоді, коли триває повномасштабна війна, коли більш ніж половина українців втратила роботу, коли люди не мають житла, грошей та розуміння, куди бігти та де шукати допомоги, коли наш ворог будує заводи для виробництва різної зброї та ракет, щоб завдавати ударів по Україні, коли звичайні люди готові віддати останнє на дрони для хлопців на передову, щоб хоч якось покращити становище на полі бою. Нагадаємо, раніше в місцевій раді громадська організація «Народне антикорупційне бюро» ініціювала перевірку Держаудитслужбою фінансових зловживань Львівської міськради. Не включення, ще тоді місцевим не сподобалося марнотратство з бюджету міста, і Львівська рада підозрювалася у зловживанні держкоштів. Ймовірно, попередня перевірка не дала бажаного результату, і відповідним органам знову варто навідати до міської ради міста Львова і перевірити, що там такого депутати зробили, щоб їм виписали премії у двадцять тисяч гривень. Наразі важливо, щоб перевірка охопила не лише останній рік чи два, але також розглянула усі аспекти діяльності міських чиновників.
Насправді, перш за все, місцеві депутати мали б ощадливо витрачати кошти. Вони мали б посилити обороноздатність міста та допомагати хоча б людям, що лишилися без нічого через війну, до прикладу, переселенцям, які потребують прихистку. Але місцевим депутатам ще не в голові. Головне – забезпечити собі хороше місце, де буде висока зарплатня та ще й в додачу премії у двадцять тисяч гривень. Ганьба такій владі. Сподіваємося, що дана ситуація набере розголосу і усі причетні до такої акції понесуть відповідальність. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.